Всім привіт! Сьогодні відеоогляд, який, можливо, зайде багатьом хейтерам, які часто БУ техніку називають мальованою, змазаними губами, зламками, карчами і так далі. Да, тому сьогодні такий не ідеальний огляд не ідеального Suzuki GSR 750. Мотоцикл 2013 року, має 35 тисяч пробігу, коштує близько 7 тисяч умовних одиниць. Мотоцикл в оригінальній фарбі, в оригінальному стані, але не ідеальний. Ми цього ніколи не приховуємо, тому коротко покажемо, якою техніка не ідеальною, але тим не менше непоганій якості може бути. Значить, ну, почнемо, мабуть, з передньої частини. Оптика. Оптика в нормі, без піскоструя, без відцвітань, вигорянь і так далі. Переднє крило також, ну, скажімо, гальмівний диск. Гальмівний диск без виробки. Ну, але умови зберігання, скажімо, були такими, що мотоцикл трошки бачив атмосферних впливів. І це видно по багатьом моментам. Ось тут, скоріш за все, збиралася волога, да, і трошки піддерлося досить міцне покриття. Тому, от, скажімо, чисто візуально гальмівний диск не дзеркального такого стану. Далі, труби колектора, да, випускного. Ну, теж тут видно, що наслідки дії вологи. Дивіться, радіатор топ. Так, пера, стакани вилки. Дуже все гарно. Рухаємося далі. На мотоциклі встановлені крашпеди, і вони геть цілесенькі з Японії. Досить міцні, хорошої якості. Це не просто Китай. І оригінальні курки, грузики, гріпси. Тут все гарно. О, бак. По баку. По баку дефектів не бачимо. Боковий пластик теж все в нормі. Значить, двигун, кришечки. Ну, ось знову ж таки, да? Ось тут видно, що трохи просто отут водичка стояла. І в тих місцях, де вона стояла довго, є ось такі сліди.
Болти не злизані, на них немає якихось слідів такого механічного пошкодження, але тим не менш. Тобто є мотоцикли, ну, в значно ліпшому в цьому плані стані. Значить, підніжки. Підніжки гумові вставки, вони не зношені. На 35 тисяч в гарному стані. Це, в принципі, що? Записати в плюси. Значить, ось труби глушника. Також ми бачимо волога і температура. Захист глушника теж ось тут були дрібні такі, я не пам'ятаю вже, що було, його сполірували. От є такі дрібниці. Так, рухаємося далі. Дивіться, гальмівна рідина ще з Японії, ми бачимо, світленька, бачок без бруду, без нічого, ну, в гарному стані все. Значить, рухаємося до задньої частини. Задній гальмівний диск так само без виробки. Ну і в принципі йому трохи менше попадало вологи, бо він захищений все-таки хвостовиком трохи, да? І так далі. Цікаво, що на диску АБС немає ніякої корозії. Часто буває, вони страждають, там покриття не таке міцне. Тут нічого. Хвостовичок. Ось таке є витертя. Ліва сторона. Ну, ось трошки на наклеєчці, да? Дві коцочки. Значить, це бзірка. Ще поїздить. Так само ліва підніжка норм. Значить, з лівого боку на кришці трохи кращий стан. Чому? Тому що мотоцикл в статичному стані, да? Перехилений вліво, відповідно, волога, скажімо, не так трапляла на лівий бік двигуна, як на правий. Він більш захищений нахиленими обтікачами і так далі. Бак. Ось, наприклад, маленька коцочка тут, тут, наклеєчка з Японії. Давайте одразу відкриємо бак. Дивіться, тут все гарно, ну, в стані дуже і дуже гарному. Тут все не терто, не чухано. Так воно з Японії прийшло, бак видно в класному стані. Чому? Тому що він був закритий. Так, оп, оп, отак.
Ну, тут теж, скажімо, виробки більшої, ніж на його реальний пробіг, немає. Так, лівий бік. Крашпеди цілі, курки та грузики теж в нормі. Стакани пера, лівий гальмівний диск. Ну, от, видно, в кращому стані, ніж правий, тому що, знову ж таки, він трошки більш нахилений на лівий бік, і тому навіть дивіться ось. Тут лівий супорт також в кращому стані. Ну ось, значить, по лівому боці десь ось такий стан. <clears throat> Пульти керування, дивіться, дуже, дуже в гарному стані, все ок. А от траверса теж. Там, де була волога, там воно трошки залишило за собою сліди. Ну і бачимо результат того, що мотоцикл зберігався якийсь час на дворі. Дисплей має теж таке вицвітання. Ну, сподіваємося, що це всі дефекти. Дивіться, лівий пульт, в якому от класному стані, да? Так, ну, заводимо. Бачимо ось це вицвітання, вигоряння. 35 тисяч пробігу. Так. Ось так він працює. Люди з музикальним слухом почують, що двигун працює гарно, ніяких зайвих вібрацій, все синхронно, чітко. Ну і вихлоп на холодну. Теж чистий. Ну ось, друзі, така вона не ідеальна техніка з Японії. Нам подобається. Да, буває і краще, але за такі кошти і враховуючи, що це в оригінальному стані мотоцикл, в Україні наїздити 35 тисяч можна мотоцикл довести і до гіршого стану. Так що не бійтесь купувати БУ техніку після нормальних водіїв. Це, в принципі, не пов'язано з якимись ризиками. Ну що, всім успіхів!